Друзі, сьогодні зробимо зарядку для шиї. Спочатку робимо повороти голови вправо, вліво, вправо, вліво. Наступна вправа. Повороти голови вгору, вниз, вгору, вниз. І далі в нас ідуть повороти голови по кругу в один бік і в інший бік. Молодці! А зараз можемо зробити потягусі. Піднімаємо лапи вгору. Тобто ви, люди, піднімаєте руки. І раз, два, три, чотири. І не лінуємось. П'ять. А вже після зарядки можна і підкріпитись.